В умовах сьогодення України неможливо переоцінити ту медичну і соціальну значимість, яку має сьогодні проект «Збережемо здоров'я жінок для їх родин», який виконується за підтримки Rotary Club International та USAID. Цей проект передбачає проведення первинного ВПЧ-скринінгу для жінок певних соціальних верств населення. І однією з таких важливих, дуже вразливих верств є саме жінки-переселенці, внутрішньо переселені жінки, які постраждали від тієї жахливої війни, яка йде сьогодні в нашій країні. І, на жаль, таких жінок дуже багато. Їх дуже багато в усіх регіонах України. Цей проект вже понад рік виконується в Черкаській області, виконується у Львівській області. І на сьогодні ми говоримо про важливість, просто про необхідність долучення до цього проекту саме Київського регіону і нашого Інституту педіатрії, акушерства і гінекології. Щотижня ми обстежуємо біля 50 жінок, які переселені з регіонів, що постраждали від цієї війни. І, на жаль, ці жінки мають досить високі ризики розвитку онкологічної патології, мають високу частоту запальних захворювань. І враховуючи, що рак шийки матки – це та проблема, яка розвивається дуже стрімко на тлі стресу, на тлі запального процесу, за умови ВПЧ-інфікування, ми повинні перш за все виявити наявність вірусу папіломи людини у цих жінок. Поширення інформації про проблему, інформування населення, інформування лікарів первинної ланки, зокрема сімейних лікарів, інформування лікарів-гінекологів, дитячих гінекологів, педіатрів про вірус папіломи людини, про необхідність проведення вакцинації, про необхідність впровадження і проведення первинного ВПЧ-скринінгу – це надзвичайно велика медична соціальна проблема, і дякуючи проекту вона рухається і, я впевнена, рухатиметься далі.